Марія Юріївна, чи пам'ятаєте ви той день, коли на світ з'явився Віталій, і які ваші були емоції, почуття, яким ви його пам'ятаєте?
Ну, чого ж не знаю. сьомого квітня вісімдесят першого року я його народила. Ми там жили в гуртожитку біля сімнадцятої школи по Орджонікідзе, тридцять. Ну, і то була весна, було так тепло на вулиці. І тут в вісімдесят якому ж то шостому році пішов перший клас, шість років весною сповнилося, то там в садочку тридцятому була перший клас, а другий клас я вже тут в вісімдесят восьмому отримала як молодий спеціаліст квартиру, дали мені, і він вже в другий клас йшов, в сімнадцяту школу. Ну,
Що ви можете пригадати про шкільні роки хлопчика?
ну, я ходила сама на збори, бо я там була в батьківському комітеті.
Чи важко йому давалось навчання?
Я знаю, він розумний був такий, йому і математика добре вдавалась, йому і він тут десь є, як він школу кінчив, а, свідоцтво про вісім клас, додаток Махновець Віталій, в якому класі. Сім, так. У дев'яносто шостому році. Он, все, можете подивитися, які оцінки. Чотири, п'ять, він мав щось одну тройку тільки, ну, і все. Одна дві хімія і фізика, все, а все чотири, п'ять. Тут кінчиш. Бо ж тоді тільки було вісім класів.
Чим відрізнявся ваш син від своїх однокласників і якими пригодами він запам'ятався вчителям?
Я не знаю, то вчителі можуть сказати. Не знаю. Він був спокійний такий. Там ніхто нічого, зауважень він не мав ніяких. Як і всі діти. Там, може, Клімова Тамара Михайловна, вона на цьому, то вона їх стільки, то це, і вона дуже багато може розказати.
Чи знаєте ви щось про перше кохання сина і чи було воно взагалі?
Вже в школу ходив, <laughs> була така дівчина Валя Оксентюк, вони ж там дарували подарки на восьме березня. І на це, і він любив ту дівчину.
Це його однокласниця була?
Однокласниця була, в одному класі вчилися.
Мгм. Валя Оксентюк, так?
Вона йому по-, ну, Подобалось йому.
Ми знаємо, що після школи Віталій вступив до училища. Схвалювали ви його вибір чи ні?
Да. Він дуже йому подобалось, він ще з малку, він деталями, він мініма, телевізора любив поладити, він утюга, він такий хлопець, що він любив апаратуру, йому навіть сусіди приносили, він мав паяльник такий, все. Мені проблем з ним не було. Телемайстер. Ну, он тут е, диплом красний, він закінчив з відзнакою. Такий від, відзнакою закінчив, його все п'ять, і про його там всі викладачі, і всі про його дуже хорошого. Він навіть ще, як сказати, ну, закінчив трошки раніше, бо призов у дев'яносто дев'ятому році весною, а я навіть забирала сама документи, він досрочно здав екзамени і півтора року служив в цьому Гайсині, це Вінницька область.
Яким шляхом хотів піти Віталій після училища?
Ну, в армію, і він в дев'яносто дев'ятому півтора року, двохтисячному прийшов, він тільки дві неділі, тиждень посидів вдома, а треба було місяць сидіти. Він сказав: мамка, я не хочу вдома, я піду на роботу, тобі дуже тяжко. І він зразу пішов там на Шопена, ремонтував електроприбори, але ж там зарплату погано платили. І в дві тисячі першому році ми будували, як я будівельник була, ми працювали на В Д У, там бібліотека. І, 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 це, і він встроївся в фірму НЕП, нейтралізоване енергетичне підприємство. З училища він вийшов, дали йому четвертий розряд, а там він теж років сім працював, дали йому п'ятий розряд електрика. А вже в сьомому, ні, в двохтисячному четвертому, в якому п'ятому розійш... він пішов у фірму до Чорнухи п'ятсот тридцять шість. Дуже такий він був, знаєте, простий хлопець, він займався, дуже читав багато літератури. У дві тисячі четвертому році працював на там-там, де отут напроти Варшавки, він там впав сім метрів з висоти, дуже на ноги. І він був в інвалідній коляскі, він лікувався в лікарні. І він якраз у дві тисячі четвертому році поступив у Нововолинськ технікум. Прийшли документи, все, а так як ото було в серпні місяці, вересень, він два місяці не міг ходити, нічого. І він вже не пішов далі туди вчитися, бо прийшли документи, що він поступив, все. Лист вдячності є е, Віталіку. Він навіть сказали там у всьому, е, Ну, в п'ятсот тридцять шостому хлопці, що таких хлопців, як він, як Віталік, мало є. Він працював на львівській фабриці кондитерській, також на школах він підключав оту електрику, там в щитках треба було, він таки в схемах дуже розбирався, знаєте. Він лікарню будували, він теж там і має грамоти, він дуже такий розумний в мене був, що я не знаю. Таких дітей мало є тепер, як він. А у дві тисячі чотирнадцятому році його, ну, його сьомого квітня день народження, восьмого квітня дали повістку, так він воєннослужащий. Забрали, типу, перша хвиля була мобілізації. І він ніде не ховався, нічого. А треба піти, я піду. І пішов. І таке от був Володимир Волинську, потім в Ровно, потім направили, їх не мали направляти туди, в цей, Донецьку область, казав, в Вінницькій області. І він дзвонив весь час, зі мною спілкувався. Каже, там люди хороші, непогані в Донецькій області, дачні, там ще там. Каже, нам приносили їсти, давали. Там хазяїн якийсь три барана за цього зарізав, то кормили, то хто пиріжків напече, хто котлет. Знаєте, як то хлопці, каже, в армії погано кормили, там дадуть якусь кашу пригарану, датюльку. Ну, то ж, а хлопці там гроші він брав з собою все. І, і купляли їжу теж. Ну, дуже.
Це йому повістка прийшла в дві тисячі чотирнадцятому році, а коли саме, не пам'ятаєте?
восьмого квітня.
Коли?
сьомого квітня було день народження, якраз йому виповнилось тридцять три роки.
Мгм.
восьмого квітня прийшла повістка, дев'ятого забрали. Він так і більше і пішов зразу, а двадцять другого травня забили. А двадцять п'ятого вибори були неділю, двадцять шостого привезли, двадцять сьомого травня ховали.
Ну, з газет ми дізналися, що він загинув трагічно при бою під Волновахою.
Визволяв тих хлопців, що були ранені, він же допомагав.
Угу.
І я там зустрілася з одним хлопцем, що разом з ним був. Каже, як ти ж, його ще забрали в лікарню, в лікарню вже помер. Його там стріляли, я не знаю, з яких цих, що в ноги, воно тут легко, тут нічого не було. Так.
Тобто він був поранений, а потім вже помер у лікарні, так, від поранень?
Да, поранений, да. В лікарні, вже помер в лікарні. Я там була, два рази їздила. Ну, там Волноваха, то воно невеличке місто, як на Ківерці, двадцять тисяч населення. Там ще такі совєтські времена, бо ще там був пам'ятник стояв Леніну, а його вділи в шаровари, ото вишиванку, знаєте, чоботи червоні. Ну, так.
А там в Волновасі самі є якісь меморіальні дошки, пам'ятник.
Є, є музей там є.
Я дивилася по телебаченню, що там відкривали пам'ятник тоді, як ви з мером їздили.
Оце, оце, оце от, ото все таке от тут є. Я їздила, мені там подарували от цю Отут такий пам'ятний хрест стоїть, отут меморіальна дошка, і вон вона.
Угу. Угу.
І тут всі прізвища, які загинули, які наші хлопці загинули.
Ті, що загинули.
То всі ці. Ну, йому там ще дали нагороду. Тут нагорода така, можна подивитися. Нагороджується то з, за визволення Волновахи. Це така нагорода. Оця нагорода посвідчення від Порошенка за мужність.
Так, а Порошенко вам вручав е, сам президент Петро Олексійович в Луцьку.
Ні, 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 тут вручали нам на Луцьку Микола Романюк, то Гунчик, вручали, це було в п'ятнадцятому році якраз на це, коли ж то я, ну, що, на День Незалежності, тут пише, да, дві тисячі п'ятнадцятий рік, четвертого червня тут виписане від президента таке, можна подивитися.
Микола Романюк.
До відзнаки командира чотирнадцятого О М Б Р, то їхні, зараз тепер вони п'ятдесят перша бригада. Ну, то, о, я не, не зможу. Така нагорода. А тут ще давали тут собори, якісь такі нагороди. Вон. Посвідчення. Волинська єпархія. Отака ще. У нас дітей немає, нас, ми не хочемо війни, ми хочемо миру, щоб наші діти не йшли, більше не гинули. Хай буде мир кругом на всій планеті, на всій землі. Щоб наші хлопці не воювали. Хто таке подумав, що буде війна? Ми ніхто ніколи такого не... Даже я навіть не представляла. Він каже, мамка, я прийду. Раз сорок-сорок п'ять днів, каже, я буду вдома, а тут привезли. Що я маю робити? У мене був помочник, у мене був все для мене старався. Нема тепер Віталіка мого. Дуже тяжко. В садик ходив, такий він був у мене такий крепенький такий. Цього. Ну, наскільки йому тут десь рік чи півтора було, більш не було. А тут йому було, може, я знаю, років з десять. Може, не було. Так, а тут десь то. Він приймав присягу. Він був там півроку у Гайсині, Львівська, ой, Вінницька область. Там. Ото теж. Отут, ото він такий високий, я і дочка, сестра його.
Тут ще він у Львові був на роботі. Отут теж працював в Чернухі. Отут ще дочка їздила, ну сестра його їздила у Володимир Волинську, ото його останні фотографії. Отут ще фотографія така є, що в Рівне їздили, тут Іонов, Іонова жінка, мама Іонова, Іонова теж в Іловайську загинув. Тут ото його невеста, мав женитись восьмого червня. Тут ще такі фотографії, тут його. Такий красивий, високий все. Ну, вже тут одинакові фотографії. То вже он в якому чотирнадцятому, ну, от і останні роки його. Він он був патріотом, он де-то як їздив в Київ, там, як ще Ющенка вибирали, він такий, що прапори, знаєте, такий в мене був патріот. Треба йти то.
Брав участь в виборах, так?
Так, так. Ну, все тут. Фотографії. Оце в армії, це на присягу. То я їздила на присягу. Присяга, я приймав присягу. Все тут вічно з хлопцями, бо він рота охорони, сам, сам, біля самольотів він там був. Тому в армії.
Оце як в армії він був, так?
Ні, ото ні, ото був вже як на...
А от ці фотографії в армії, як строкову службу проходив в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому, добре?
А ото і да, да, в дев'яносто дев'ятому, да, проходив. В дев'ятому році, ото такий, ото присягу, ото ж я їздила, там була три дня.
Угу.
В казармі ночувала.
То де він служив?
Вінницька область, Гайсин, там біля самольотів тут таке.
Ага.
Дивіться, там у вас.
А поки будемо. Чому?
А ви в який клас ходите вже?
Десятий.
Десятий?
Ми вам співчуваємо. Дякуємо за спілкування.
То вам по п'ятнадцять років, да? Як моя внучка. От мої внуки. Це мої внуки.
Наша школа буде завжди пам'ятати героїв. І ніколи не забуде вашого сина.
Я ж приходжу весь час туди, мене запрошують на перше вересня, на останній дзвоник.
А мешканцям будинку на вулиці Сагайдачного, двадцять меморіальна дошка тепер нагадуватиме про подвиг Віталія Махновця, який загинув у травні під Волновахою. Пам'ять бійців сьогодні вшанували рідні, друзі і просто небайдужі лучани.
Ще одну меморіальну дошку встановили на будинку на вулиці Сагайдачного, двадцять. Тут жив Віталій Махновець, який, відстоюючи цілісність України, загинув у травні під Волновахою. Сім'я, а це мама і молодша сестра, втратила годувальника. Пам'ять Віталія вшанували рідні та знайомі, колеги.
Для мами в першу чергу і для нас це дуже велика втрата.
Віталік залишився в пам'яті як порядна дитина, яка Досить рано взяла на себе відповідальність батька.
Такі, як він, це являються активом нашого підприємства. Тобто з таких людей це костяк, так би мовити, виробничий. Що він завжди, ну, запам'ятається, і сьогодні дошку ми відкриваємо, так би мовити, це для наступних поколінь, а ми, ми однозначно будемо пам'ятати.
Меморіальну дошку Віталія Махновця відкрили символічно, під звуки гімну України. Як закарбував у своїй поезії Павло Чубинський, боєць поклав за рідну країну і душу, і тіло.
На край землі не прийде ніч, на край землі міняють сонця. Хто був з тобою пліч-о-пліч, міняють, міняють хлопців на край землі, якщо вона моя, на край землі, червоній смузі псалми співають, як воля твоя, співають, міняють друзів, без сумніву в прицілах, не свої, але й не чужі. Умовно все, умовний навіть край землі, десь там мої малі. Без прапорів в калюжах кораблі.